Відновлення шкіл та програма «Доступна вода». Такі питання сьогодні розглянули депутати Миколаївської міської ради під час позачергового засідання сесії. Які рішення у результаті обговорення ухвалили, розкаже моя колега Наталя Засядько у сюжеті.
Позачергова двадцять перша сесія Миколаївської міської ради вже традиційно проходила онлайн. Через безпекову ситуацію депутати збираються дистанційно. У порядку денному кілька важливих питань – відбудова шкіл і дитячих садочків, що постраждали внаслідок російських обстрілів, та затвердження програми «Доступна вода». Засідання народні обранці почали саме з обговорення реконструкції миколаївських навчальних закладів. Депутати міської ради передали функції замовника з будівництва шістьох навчальних закладів Держагентству відновлення та розвитку інфраструктури України і Миколаївській обласній військовій адміністрації. Таке рішення підтримали тридцять три обранці. Раніше це питання підтримала і бюджетна комісія. Відтепер Агенція відновлення та розвитку інфраструктури України буде займатися відбудовою ліцею номер п'ятдесят один, реконструкцією нежитлової будівлі для розміщення дитячого дошкільного закладу на вулиці Космонавтів, капітальним ремонтом гімназії номер п'ятнадцять та капітальним ремонтом будівлі дошкільного навчального закладу номер сімдесят п'ять. А от обласна військова адміністрація візьме на себе реставрацію гімназії номер два та будівництво ліцею номер шістдесят. Наступним, не менш важливим, але водночас дискусійним пунктом порядку денного стало затвердження програми «Доступна вода» на дві тисячі двадцять третій рік. Мета проєкту – забезпечити миколаївців очищеною водою.
Ця програма необхідна для того, щоб забезпечити утримання ем, систем зворотнього осмосу, які встановлені у місті Миколаєві. Всі системи зворотнього осмосу були отримані від донорів протягом двадцять другого року і початку двадцять третього року. Загальна кількість систем зворотнього осмосу, яка планується отримувати в рамках цієї програми, складає сто сорок п'ять одиниць. Більша частина цих систем знаходиться на, на даний момент на балансі О К П «Миколаївоблтеплоенерго», це сімдесят дев'ять одиниць. Всі інші розподілені між управлінням охорони здоров'я, а також на інших об'єктах в місті Миколаєві.
За рахунок бюджетних коштів закуповуватимуть розхідні матеріали, необхідні для очищення води, як от фільтри, реагенти тощо. Також за ці гроші будуть сплачувати зарплату фахівцям, які обслуговують системи зворотного осмосу. Програму прийняли з другої спроби. Минулої сесії проєкт відправляли на доопрацювання.
З останньої сесії міської ради те, що змінилося, ми вийшли на комісію Ж К Х, там разом з керівником Миколаївоблтеплоенерго дали відповідні розрахунки, які підтвердили ту цифру, яка зазначена у програмі, після чого депутати комісії Ж К Х підтримали даний проект рішення.
До виконавців програми включили чотири районні адміністрації Миколаєва. Спершу депутат Сергій Кантор вніс пропозицію передати усі обов'язки щодо забезпечення населення питною водою на баланс Миколаївводоканалу. Однак її відхилили під час голосування. За словами Ігоря Набатова, лабораторія водоканалу не має відповідних потужностей, аби впоратися з перевіркою таких об'ємів води. У результаті депутати проголосували за програму «Доступна вода», а також затвердили правила обслуговування та утримання систем очищення води і реалізації її видачі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».